Друзі, вітаю вас. Ворог дійсно проводить штурмові дії в прикордонні Сумщини більш активно. Ворог дійсно в Басівці зміг станом на зараз закріпитися, але знову ж таки від Басівки лишилися лише руїни. І мету ворога, щоб всі розуміли правильно, багато хто каже створення буферної зони. Ми будемо говорити чітко, яка мета. Станом на зараз мета ворога дійти до Юнаківки і перерізати трасу з Юнаківки до Курщини. На Курщині ще наші сили отримують певні стратегічні висоти, і ворог намагається зробити все, щоб перерізати постачання. Це один момент. Другий момент. Знову ж таки, спроба ворога створити буферну зону. Вони там говорять про глибину в 20 кілометрів. У них зараз є сили виключно для того, щоб вести бої у 5-кілометрові зони станом на зараз. Сили оборони також присутні на частинах території Росії, Білгородська область, там Курська. Відповідно, йде такий обмін ударами. На Сумщині дійсно важко. Ворог перед тим, як проводити штурмові дії, він прикордоння просто руйнує все, що там є, кабами, артилерією, фактично перетворює все в руїни для того, щоб туди заходити. І, знаєте, оці от прикордоння, де він зараз знаходиться, це суцільна руїна, на жаль. Бої продовжуються і будуть, на жаль, більш інтенсивними протягом літа. Ворога просто багато сил. І ключове питання, на яке маю відповісти, чи є у ворога сили наступати на Суми? Ні, друзі, станом на зараз у ворога немає сил наступати на Суми. У нього є сили виключно для ведення боїв в прикордонні. І дуже важливо не дати ворогу створити плацдарм на майбутнє саме в прикордонні, щоб він не перетворив прикордоння на власний плацдарм і не зайняв там певні стратегічні речі. І цим сили оборони займаються, унеможливлюють активні дії ворога і просування активне, як би він цього хотів. Але бої будуть складними, друзі, це треба розуміти. Станом на зараз ситуація така, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх, не переймайтесь, вірте в силу оборони.